Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пошуково-рятувальний російський літак Ан двадцять шість шукає в акваторії Чорного моря екіпаж бомбардувальника Су двадцять чотири М, який збили зенітники повітряних сил. Наразі пошуково-рятувальний літак росіян Ан двадцять шість намагався знайти в акваторії Чорного моря російських пілотів екіпаж бомбардувальника Су двадцять чотири М. Зенітники повітряних сил знищили в районі острова Зміїний ворожий бомбардувальник Су двадцять чотири М, який намагався завдати ракетно-бомбового удару по півдню Одещини. Літак Су двадцять чотири М міг збити «Патріот». Така ж доля чекатиме і Ан двадцять шість чи гелікоптери, якщо попадуть в радіус дії. У той же час не тільки літаки. Протичовновий корабель «Касімово» знову спалахнув, як передають джерела, як і попереднього разу. Він намагався відпрацювати по Б П Л А сьогодні в Чорному морі, проте Б П Л А скерували в трубку. А пускові установки, за даними морського вовка, рубку прошити не вдалося. От пускові установки постраждали. Пролунав вибух, корабель своїм ходом повернувся в Новоросійськ. Корабель охороняв бурові газові установки у Чорному морі, відомі як вишки Бойка, на які знову намагалися встановити радіолокаційне обладнання. Тому сьогодні, крім вибухів у Севастополі, декілька годин тому після відведення корабельної охорони в порти, джерела зафіксували чергову пожежну на вишках Бойка. Загорілися дві бурові платформи. До вишок знову підігнали два пожежних крани, задіяли пожежну авіацію. Ситуація надзвичайна. Присутність кораблів Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря значно зменшилася. Раніше російські судна перекидали з Криму у Новоросійськ, але він виявився не надто безпечним. Шукаючи нового безпечного прихистку для флоту, нове російське командування вирішило перекинути частину кораблів в Азовське море. Про це двадцять четвертому каналу розповів речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук, зауваживши, що морським дроном туди справді буде тяжче дістатися. Після численних уражень російських кораблів у Чорному морі окупанти перестали почуватися там, немов удома. Кількість ворожих суден в акваторії значно зменшилася. Унаслідок всіх тих атак, які відбувалися у Чорному морі, та всіх наслідків у Чорному флоті, змінили керівництво. Деякий час минув, і вони обрали собі тактику. Бачимо, що зараз вони зведені до того, що у Чорному морі вони присутні, але силам підводного флоту. Один підводний човен заходить, інший виходить, зауважив Плетенчук. Зараз у Чорному морі фіксують щонайменше один човен проєкту шістсот тридцять шість «Варшавянка», саме підводний, це ракетоносій, який, до слова, десятого червня випустив крилату ракету на Миколаївську область. Росіяни перекинули в Азов угрупування з восьми кораблів. Серед них, до речі, три ракетоносії та три великих десантних кораблі. З огляду на те, що В Д К звідти нікуди не далі піти не можуть, наймовірніше вони туди прибули для проведення заходів бойової підготовки, зауважив Плетенчук. У Росії якраз розпочався новий навчальний рік, який стартує двічі на рік. Тож справді високою є ймовірність відпрацювання навчально-бойових робіт в акваторії Азовського моря, адже Чорне море для росіян тепер занадто небезпечне. Висаджувати десант в Азовському морі немає куди. На жаль, все узбережжя вже окуповане росіянами, тож там вони теоретично можуть почуватися безпечніше, адже дрони, щоб туди дістатися, мають пройти Керченський канал, ніби захищену локацію, наголосив речник В М С.
Окрім того, Азовське море дуже мілке, там небагато шляхів, які рекомендовані для пересування, тож російські військові кораблі рухаються тими ж шляхами, що і цивільні судна. Не лише Україна знищує російський флот, іноді у цьому нам допомагає і сама Росія, влаштовуючи friendly fire. Так, днями в Азовському морі було уражено буксир та баржу росіян. У В М С спростували причетність до цього інциденту України. Натомість тоді окупанти нібито випробовували свої нові морські дрони, якими й могли атакувати власні судна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.